Далі будемо говорити про ініціативу «Сади перемоги», який запускає грантовий конкурс для українських громад та реалізацію ідей з розвитку сільського господарства та самозабезпечення продуктами харчування. Переможці цього конкурсу отримують до 250 тисяч гривень на втілення свого проекту. Про це повідомили у Мінагрополітики. Що це за проект, хто може взяти в ньому участь і, власне, на що будуть витрачатися кошти? Детальніше про це поговоримо з керівником команди ініціативи «Сади перемоги» проекту міжнародної технічної допомоги «Супровід урядових реформ в Україні» Артем Біденко. У нас на скайп-зв'язку. Пане Артеме, доброго ранку, слава Україні!
Доброго ранку, героям.
Отож, хочу, щоб ви детальніше, простими словами пояснили суть цього проекту «Сади перемоги» від Мінагрополітики, що він передбачає і хто може доєднатися до цього проекту.
Це не проект Мінагрополітики, це проект міжнародної допомоги, супровід урядових реформ від уряду Канади. Мінагрополітики в даному випадку виступає нашим партнером, який підтримав ініціативу «Сади перемоги», підтримав її публічно, ми підтримуємо проекти Мінагрополітики технічно. Також нашими партнерами виступив благодійний фонд МХП «Громадам» і Укргазвидобування, державна компанія. Суть конкурсу в тому, що громади можуть подати свої проекти на грант, отримати кошти і до весни реалізувати ті чи інші проекти, які будуть стосуватися вироблення, переробки, відповідального споживання, роботи з садівництвом, городівництвом. Це все детальніше описано на нашій сторінці в Фейсбуку, в нашому положенні про конкурс. Тому будь-хто може брати участь, ну, громади мається на увазі, пропонувати свої проекти, реалізовувати їх.
На що можуть витрачатися кошти в розмірі 250 тисяч гривень гранту? Чи він є, тобто повертати кошти не потрібно буде, але, певно, є якийсь певний перелік, на що їх можна витрачати?
Так, в основному це техніка, це, наприклад, такі речі, як полив, це можуть бути енергозберігаючі технології, це можуть бути технології відповідального споживання, тобто компостування, наприклад, або переробки. Все, що стосується садівництва, городівництва в плані посадки, організації поля, саду, теплиці, це все може входити в цей грант.
Пане Артеме, я так розумію, що це проект не новий, він вже певний час діє, тож є, певно, якісь і напрацювання по громадах, хто вже брав участь у цьому проєкті і про їхні результати, чи маєте інформацію?
Сама ініціатива «Сади перемоги» існує з березня.
У нас є 5 пілотних громад, з якими ми працюємо. Це Черкаська, Полтавська, Івано-Франківська області. Плюс більше 70 громад вже ухвалили програми самозабезпечення, які розробила наша ініціатива, і працюють по цих програмах. Ми очікуємо, що плюс 100 громад приєднаються до цих програм до кінця року. Ми надаємо постійну дорадницьку допомогу громадам, з якими працюємо. По пілотних громадах у нас є дуже хороші результати по вирощуванню різноманітних овочів, фруктів, передачі їх на Збройні Сили України. Тобто для розуміння тільки по одній громаді, ну, наприклад, якщо брати Буки, то це більше 15 тонн овочів, переданих на Збройні Сили за останні кілька місяців. А таких громад тільки у нас 5 пілотних, а ще громади, які приєднуються до ініціативи. Тому загалом ініціатива дуже така ефективна, ефектна і, звичайно, добре, коли до неї приєднуються люди з усіх регіонів.
Ну, власне, пане Артеме, є інформація також, що, зокрема, наприклад, в Новопокровській громаді Дніпропетровської області в рамках програми «Сади перемоги» виростили, зібрали майже 2 тонни картоплі, 50 кілограмів моркви, цибулі, буряку. Про це повідомила голова Новопокровської селищної ради. Овочі саджали і збирали разом місцеві жителі і переселенці, ну а також долучаються до цього процесу активно і фермери. Ну а також засадили 11 шкільних городів, аби зберегти вирощене на зиму, вже роблять заготовки. Отож, ну, за вашими особистими враженнями, оскільки ви куруєте цей проект і ви знаєте більш детально, від кого більше відходить ініціатива? Від місцевих мешканців, від внутрішньо переміщених осіб? Чи це очільники громад спочатку проявляють ініціативу і місцеві долучаються? Як відбувається загалом цей весь процес?
Ну, у нас два ключових актори, скажімо так, це керівництво громади і це домогосподарство, сім'ї. Тобто десь є активне керівництво громад, яке виступає ініціатором, десь є активні сім'ї, які об'єдналися і звернулися до своїх громад з пропозицією приєднатися до ініціативи. Тому я би не виділяв когось окремо, є такий здоровий рух вперед, спільне об'єднання, часто приєднуються кооперативи, часто приєднуються великі компанії, от як приєдналися до нашого конкурсу МХП та Укргазвидобування. Це, скоріш таки, всеукраїнська ініціатива, яка знаходить підтримку на всіх рівнях.
Пане Артеме, я знаю, що на Хмельниччині деякі громади теж доєдналися до всеукраїнської ініціативи «Сади перемоги», зокрема на Віньковеччині, також у Маківській громаді, в Городоцькій громаді долучилися освітяни. Загалом результати по Хмельниччині. Чи можете нам повідомити, як проходить ось ця ініціатива, результати і, ну, загалом враження від Хмельниччини?
Ну, я не володію зараз інформацією по Хмельниччині отак з поля, бо, бачите, я якраз виїхав у відрядження і, ну, немає під руками інформації.
Я зрозуміла, але інформацію по Хмельниччині ми будемо мати трішечки пізніше. Я впевнена, що хмельничани теж будуть тримати свою продовольчу безпеку і стануть бійцями продовольчого фронту, оскільки на вільних ділянках також я знаю, що хмельничани, зокрема жителі нашої області, вирощують і частину, звісно, відправляють на фронт. Пане Артеме, в рамках ініціативи «Сади перемоги», які заплановані ще, можливо, ініціативи? Це ще що хотіла запитати стосовно цього гранту. Він буде один чи, можливо, декілька грантів, щоб, ну, громади мають...
Це 10 грантів, 10 грантів до 250 тисяч, тобто виділено 2,5 мільйони. А зараз у нас завершився конкурс для міських садів, для урбаністики. Скоро ми оголосимо переможців, як це буде виглядати. І, звичайно, ми розглядаємо інші можливості, про які будемо оголошувати.
Зокрема, якщо брати стосовно цих проєктів, ви зазначили, що кожна громада має розробити. Це має бути професійний проєкт за допомогою агрономів чи просто бачення громади, в що вони будуть вкладати ці кошти.
Є документи, які передбачені положенням про конкурс, їх треба подавати. Вони передбачають і бізнес-план, і схему того, як проект буде реалізовуватися. Звичайно, що не треба залучати якісь складні геодезичні або агрономічні виміри на самому початку, але їх треба буде запланувати, включити, оцінити. Тобто, по факту, переможці мають зробити, звичайно ж, ну, повноцінний проект, який буде реалізовуватися.
Пане Артеме, ще останнє запитання. Я так розумію, перелік документів участі у проєкті ініціативі «Сади перемоги» можна дізнатись на сайті Мінагрополітики. Чи ще, можливо, якісь ресурси, куди можна звернутися?
На сторінці Садів Перемоги, в Фейсбуку, на сайті Садів Перемоги. І Мінагрополітики, насправді, лінки, які є в новині Мінагрополітики, вони ведуть на нашу сторінку.
Дуже дякую. З нами на зв'язку був керівник команди ініціативи «Сади перемоги» проєкту міжнародної технічної допомоги «Супровід урядових реформ в Україні» Артем Біденко. Дякую вам, пане Артеме. Бажаю мирного дня.
Дякую.